Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний сімейний автомобіль. Це у нас Volkswagen Touran 2018 року випуску з автоматичною коробкою передач та дизельним двигуном. Автомобіль, в принципі, в досить непоганій комплектації. Кажу зразу, він повністю весь в рідній фарбі. Салон у нас, ну, досить простенький, але, в принципі, ну, йому більше не треба. Хороша бокова підтримка, комфортна їзда, прекрасно. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Салон у нас по асистентах. Маємо адаптивний круїз-контроль, що немало важливо. Маємо електричний паркінг і систему автохолд, датчики дощу, світла, 182 тисячі чесного та перевіреного пробігу, трьохзонний клімат-контроль. По мультимедії потрібно активувати Car Play, але в принципі він підтримується. По парктроніках у нас передні та задні парктроніки і камера заднього виду. Ага. Так, по асистентах загалом адаптивний, я казав, що він ще має? Адаптивний круїз, контроль дистанції попереду, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Все, що треба для щастя, в ньому є. Так. Ззаду. Ззаду в нас, як завжди, багато місця. Клімат стандартно, три роздільні сидіння, столики. Чик, чик, підстаканничок. Прекрасно. Я рахую, прекрасно. Величезна кількість ніж, до речі, в цій машині. Що спереду, тут маємо дуже зручно. Прям купа всього. Багажник тут просто величезний. Маємо прикурювач. Тут в нас що? Маємо, ого, навіть запаска повністю з диском. Прям прикольно. Тут що? Домкрат є, все є. Все, що для щастя, воно є. Бомба, шторка є. Ще й в два положення. Прикольно. Автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові за ціною 16 950 доларів. Нагадую, це 2018 рік, він повністю без пошкоджень, в рідній фарбі, з чесним та перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.